Богдан Лепкий. Життя і сцена. Театр приїхав! Театр приїхав! Вбігаючи до хати, і нараз мовкну на порозі їдальні. Бачу на столі китайський сервіз до кави, червоний, як з коралю, з золотими оздобами. Знак, що приїхали якісь рідкі гості. За столом дві незнайомі пані і так само незнайомий молодий пан. Старша пані в чорній шовковій сукні, повновида, гарна, мило всміхнена, а молодша в бронзовій суконці із косою на голові в вінок. Вона ще краща від тамтої, лиш худощава. В обох на шиї оксамитки, обі мають коронкові коміри й манжети, в обох золоті ланцюжки і великі брошки. Молодий пан білявий, синьоокий, старанно виголений. Він якийсь інший від усіх тих молодих типів, що я їх знаю. Мені 7 літ минуло, до гостей привикла. Все ж хвилину стою на порозі і не знаю, що й робити. Аж старша пані повертається до мене. А хто тобі сказав, що театр приїхав? Дівчата. Які дівчата? Студентки верталися додому і сказали, що директорка вже й фіакром присунула. Гості в сміх, а я стою ні в сих, ні в тих. Аж тітка: привітайся, оце і є та пані директорка. Я привіталася, а директорка: це, мабуть, вашої сестри дочка. Так, пані Теофілія, з Поділля до нас приїхала, із Кригульця, бо там тяжко не здужала. Молодша гостя притягнула мене до себе. А ти знаєш, що таке театр? Знаю. Ого, може, й була, як грали? Була в Вашківцях, але ще дитиною. <laughs> Що ти кажеш, дитиною? <laughs> Повторила, вимовляючи слово. Дитиною. Якось так, що я не знала, чи сміятися, чи гніватися на неї.
Подивилась? Ні. На неї ще, мабуть, ніхто не гнівався. І подобалося тобі в театрі? Ні. Там був великий чортовий млин, як млинок до кави, а по дошках бігала Костуся з косою. Я перестрашилася, розплакалася, і мене винесли з того театру, що стайнею пах. І знову сміх. І знову я стою ні в сих, ні в тих. Не знаю. Може, щось сказала не до речі. Але ж бо я казала правду. Театр у Лашківцях дійсно стайнею пах, бо там не раз ярмаркові коні стояли. А до нашого театру прийдеш? До якого вашого? А до того, що ми з ним приїхали. От бачиш, моя сестра є в ньому директоркою, а я там граю на чим? І знову сміх, і знову я не розумію чогось. Аж гарна пані пояснює мені, що вона представляє в театрі то сільських дівчат, то панночок з міста, в залежності від того, яку роль їй дадуть. Прийди, запрошує вічливо, от побачиш, а боятися не маєш чого, бо в нашому театрі нема ні чортового млина, ні страшної Костусі. Прийду, як мене дід або тітка візьмуть із собою. Я дуже хочу подивитися на театр, бо той, що був у Лашківцях, нема що й рахувати. Я була тоді дитиною, а вже ж ти була тоді дитиною, не те, що тепер. Повторила пані ще й таким голосом, що я знову не знала, чи сміятися, чи гніватися на неї. Але тепер вже знаю, що це сестри, ті дві незнайомі пані. Старша Теофілія, а молодшу тітки називають панною Марійкою. Старша є директоркою театру, а молодша грає у ньому. А того пана, що прибув із ними, називають паном Плюшовським. Він, мабуть, також грає у театрі, так собі гадаю. Виголений як священник, а вбраний як світський актор. Всі вони балакають по-нашому, але так живо і гарно, що аж слухати мило. Часом буцім співають. Деякі слова вимовляють інакше, ніж ми. Мабуть, так привикли балакати в театрі.